Добрий день! З вами Oleksiy Musiyezdov. Сьогодні я програміст. Кілька слів про статичну та динамічну типізацію. Для виконання нашої програми нам потрібні якісь дані. І ці дані ми зберігаємо у змінних. І нам важливо, щоб тип даних в цих змінних був весь час такий, як нам потрібно. І ми можемо робити так звану статичну типізацію, тобто заздалегідь при написанні коду встановлювати собі правила, якого типу має бути та чи інша змінна. І відтак наші програми, в яких ми пишемо код, будуть самі за нас перевіряти і вказувати нам, а чи правильно ми пишемо код, чи не помилилися ми з типом змінної і так далі. Це називається статична типізація. Відповідно, є мови програмування, де це не є необхідним. І JavaScript – це така мова програмування, де є динамічна типізація. Тобто ми можемо заздалегідь тип не вказувати, він буде визначатися в процесі рантайму. Тут, звичайно, є певний ризик помилитися, і через неспівпадіння типів програма може впасти, але з іншого боку ми маємо більшу гнучкість. Отже, це що стосується статичної типізації та динамічної типізації. Можна в JavaScript додати окремо перевірку типів, так як це робиться у мовах з статичною типізацією, але про це іншим разом.